Добрий вечір, шановні колеги. Доброго дня. Людмила Дмитрівна Чикаленко, доктор політичних наук, професор. Поділюсь з вами новиною. У мене вийшла нова книга, яка називається «Публічна історія. Виклики 21 століття». Вийшла під грифом Державної установи Інститут всесвітньої історії Національної академії наук України і Київського університету. Рецензентами цієї роботи виступили член-кореспондент Академії наук Андрій Іванович Кудріченко, професор, доктор політичних наук Євгенія Анатоліївна Макаренко, Інститут міжнародних відносин Київського університету, і Шевчук Олександр Володимирович, професор, доктор політичних наук, декан Чорноморського університету Петра Могили, а також Олександр Володимирович Потєхін, професор, працівник Інституту всесвітньої історії. Отже, про що ця книга? Книга «Публічна історія» розповідає про це явище публічної історії, як і де зародилася, як розвивалася і як посувалася світом. Відкрию вам маленький секрет про те, що до сьогоднішнього дня немає, не існує визначення, що таке публічна історія. Одна група учених вважають, що це дисципліна, наукова частина чи наукове відгалуження гуманітарних наук. А інша частина дослідників розглядає публічну історію як механізм передачі знань. Різниці доволі серйозні, але всі вони сходяться в одному, що публічна історія є потрібною, є необхідною для людей, для розуміння історії, для розуміння політики і всього, що нас оточує. Тому що публічність – це є ми, це є люди, це суспільство, це наші відносини. Отже, в книзі йдеться про історію України, про непросту історію, про різноманітні конфлікти, які відбувалися на нашій території. Йдеться про політику наших ворогів, про фейки, які весь час закидає Російська Федерація в наш інформаційний простір, і деякі поради, яким протистояти. Йдеться про наші проблеми, про війну, про пам'ять Майдану, про пам'ять Революції Гідності, про сьогоднішній день.
Публічна історія тісно пов'язана з історичною пам'яттю. Вони не можуть одне без одного існувати, доповнюють одна одну. І новизна цієї книги полягає в тому, що вперше розповідається про публічну історію через наратив публічної політики і історії пам'яті. Історія пам'яті є різною, і в різних поколінь вона своя. І українське суспільство сьогодні зіткнулося з тим, що ми спостерігаємо не тільки на кшталтах, на шпальтах наших публікацій, ми спостерігаємо і в нашому повсякденному житті постійні факти зіткнення історичної пам'яті, зіткнення різноманітних поколінь, оцінка історичних подій, сучасних подій, протистояння політичні, протистояння економічні, протистояння ідеологічні. Отже, намагалася на сторінках книги пояснити молодому поколінню і розповісти про наші негаразди, про наші проблеми і достукатися до старшого покоління, пояснити, чому саме в них склалося таке уявлення про минуле. Отже, публічна історія має донести об'єктивне минуле до сьогодення, і в цьому полягає її задача. Публічна історія проявляється всюду, і в топоніміці, і в урбаністиці. Вона охоплює і культуру, і науку, і мистецтво, і кіно, і музейна справа. І все, що не візьмеш, все публічне, все гуманітарне, так чи інакше, дотичне до публічної історії. І, звичайно, політика. І складова цієї політики – це публічна дипломатія. Публічна дипломатія є важливою для нас з вами, оскільки саме дипломати були першими, хто відстояв демократію України 2013 року, вийшли на захист здобутків України, за що ми їм дуже вдячні. Отже, в книзі багато ілюстрацій, це все авторські роботи.
Наскільки зрозуміло, вони прикрашають цю книгу. Як написаний текст, форма передачі інформації – це фактично діалог чи бесіда з читачем. Постає багато питань, на які деякі з них дуже важко відповісти, деякі так і залишилися без відповіді, які примушують думати, замислюватися про доволі непрості питання нашого існування, нашого життя. Отже, є хороший, додаток до книги, великий список рекомендованої літератури, є запитання для підготовки, для лекційної підготовки, для семінарських, практичних занять. Отже, і розглядати можна цю книгу як напівпідручник, який згодиться також і для вищої школи. Таким чином, висловлюю глибоку подяку Олегу Петровичу Машевському, завідувачу кафедри історичного факультету, який допоміг мені виступити на Ютубі, фактично прорекламував цю книгу. Дякую вам, Олеже Петровичу. Дякую вам, колеги, що вислухали мене, і запрошую вас на сторінки книги. Продовжуємо цю дискусію. Дякую вам за увагу і спасибі, на все добре.